У Горішніх Плавнях стартував турнір «Промінь мрії cup» серед гравців вікової категорії Ю-13. Участь у змаганні беруть 7 команд, які зіграють за коловою системою. Отже, кожна команда отримає достатню ігрову практику, адже запише у свій актив по 6 зіграних матчів. Медалі турніру «Промінь мрії cup» виборюють представники Полтавщини та Харківщини. Одразу три колективи представляють команди Харківської області. Це колектив Харківського фахового коледжу спорту, команда «Радмир» із Безлюдівки та юнаки із футбольної школи «Краснокутськ» із одноіменного селища міського типу. Полтавщину представляють дві команди Академії «Ягуар», а також два колективи юнаків із Горішніх Плавнів, які поділені на команди «Гірник Спорт Білі» та «Гірник Спорт Червоні». Юнаки з цих команд завжди раді брати участь у турнірах та випробувати себе проти суперників з інших міст.
Які емоції на турнірі у вас?
Ну, веселі.
Це позитив завжди, так?
Да, позитив. Там. Думаю, що ж ти можеш виграти. Треба виігрувати, хочеш виігрувати, хочеш стати кращим гравцем команди.
Що треба для перемоги, розкажи. От що треба, щоб вигравати матчі?
Грати, забивати.
Вдається?
Ну, потихоньку.
На якій ти позиції?
Лівий нападаючий.
Так. Ти на якій позиції?
Лівий захисник.
Так. Які функції захисника, як захисник діє на полі?
Ну, добре, треба робити більш подкатів. Ну і відбирати м'яч.
Обидві команди «Гірника Спорт» складені з вихованців тренерів Євгенія Сливи та Сергія Коннова. До останньої миті сподівалася приїхати на турнір, але знялася через відсутність коштів на поїздку команда ДЮСШ «Пирятин». Після першого дня турніру лідерство захопила команда «Гірник Спорт Білі», яка виграла усі свої два матчі та очолила таблицю із суттєвою різницею забитих та пропущених м'ячів 15-1. У трійку лідерів після першого туру потрапила команда футбольної школи «Краснокутськ», яка випереджала своїх переслідувачів через найкращу різницю м'ячів.
Цей день дуже був насичений та прекрасний.
День приїзду, сили, ну, не втомилися після приїзду, чи ви за день приїхали?
Ні, ми готові ще грати та показувати результат.
Як сьогодні, скільки матчів провели, як зіграли?
Та два матчі зіграли, один програли, другий виграли.
Кому програли?
Горпин, ні. КФС.
Харків, так?
Так.
Що там не вистачило?
Упорного труда.
Працювати на полі, так?
Так.
Ну і що вдалося тут у матчі, такі комбінації там у другому таймі, так забивали?
Усе вдалося, ми все, що могли, зробили.
Ну і важко починати ось перший матч на турнірі. Що важливо і перший день, і як важливо розпочинати турнір?
Важливо вірити в себе та не робити помилок.
Розкажи, м'ячі важкі чи ні?
Не сильно.
Які відчуття на турнірі?
Дуже гарні. Перву гру ми програли, але ми не здавались і змагались далі.
Розкажи, а це що це за фішки, поле тут, як там тренер показує, що тобі?
Це тренер показує, як розстановку гри. Да.
Так. А твоя позиція де на полі?
Нападник.
Нападник?
Да.
Свою результативність гості з Харківщини підвищили у грі з командою «Гірник Спорт Білі», вигравши цей поєдинок із рахунком 5-1. Тренер команди з Краснокутська Леван Акобія вже не вперше приїжджає на турнір зі своїми вихованцями та завжди радий перебуванню у Горішніх Плавнях.
Нас раді бачити тут, в такому мальовничому гарному містечку. Ми завжди раді прийняти участь в турнірі «Промінь мрії». Ми вже третій раз беремо участь. Ну, цей турнір нам дуже підходить і по рівню, і по командам. З кожним роком він набирає свою популяризацію, і команди з Харкова, Дніпра приїжджають сюди, місцеві команди, такі як Ягуар, Кремінь, Горішні Плавні, Гірник Спорт. Ну, приємно пограти проти таких команд і показати свій рівень.
Тренер з Харківщини розповів про умови тренувань його команди у воєнний час.
Краснокутськ – це більш тилова зона, да, але ж ви ж розумієте, і ми чуємо, і діти чують і шахеди, і ви ж бачили сьогодні от там кар'єру у вас було чутно вибухи, ми чисто...
Це запланований.
Да. Ну, ви бачите, як діти, вони сразу, що, ну, как би, ну, ви ж бачите, ми вже живемо в цих умовах, як то кажуть, ну, від цього, ну, ви ж розумієте, от 2 дні тому у нас шахед впав, ну, там, 2 кілометри від Краснокутська. Ну, ми не застраховані в цьому, ну, ми живемо на свій страх і треба жити, треба тренуватися, треба грати, ну, такі умови. Дай Бог, щоб ми віримо в наші Збройні Сили. Ми недавно от проводили акцію в Краснокутську і зібрали 17 тисяч на бойове авто. Ми в цьому плані як футбольна школа і підтримуємо волонтерством.
Заключний день турніру «Промінь мрії cup» пройде завтра у четвер, 3 жовтня. Після завершення матчів на змаганні відбудеться церемонія нагородження, на якій дізнаємося, хто володарі індивідуальних номінацій та найкращі гравці команд.